Яскраві фарби на страшних предметах. В Івано-Франківську презентували роботи художниці з Кривого Рогу Ірини Липень. Експонується близько 140 робіт. Така виставка – це демонстрація духу українського народу, зазначає членкиня спілки художників. Вона показує, що незважаючи на війну, ми продовжуємо творити.
Ці твори демонструють надзвичайну силу духу нашого народу, тому що тільки сильні сини і доньки можуть із оцих артефактів війни, страшних вбивчих елементів все ж таки зробити життя, надати майбутнього звучання, закодувати оту енергію смерті і переконати весь світ у тому, що перемога буде за нами, бо ми дійсно непереможна нація.
Художниця малює на гільзах від важких боєприпасів, але зображує лише щасливі моменти. Зізнається, часто їздила з чоловіком на схід, тому не може зображувати ту біль. Її першою та найбільш цінною для неї є робота, на якій зображений ангел.
Натхнення приходить, десь цікаве щось бачу, або в голову приходить, я його одразу малюю. У мене нема ні одної роботи, щоб було зв'язане з війною. Я це дуже важко переносю, і я війну не малюю. Чого ангелочок? І тільки за того, щоб у нас більше ніколи не стріляли, щоб ангелочок захищав кожну дитину.
Гільзи для Ірини привозить її чоловік. Юрій розповідає, волонтерить від початку повномасштабного вторгнення та регулярно їздить по гарячих точках, тому бачив весь жах цієї війни.
Зараз дітки маленькі на Херсонщині, ні світла, нема, ні газу. Люди живуть в погрібах. Тяжко дуже. Хочеться, щоб побачили всі, вся Україна, як тяжко, що Росія принесла нам смерть.
Відвідав виставку й Анатолій. Каже, йому боляче дивитись на ці експонати, бо розуміє, скільки горя та шкоди вони принесли.
Дуже жаль, що така реальність у нас сьогодні. Хотілося б бачити на місці цього металолому, грубо говорячи, який вбиває, все ж таки щось більш приємніше, мирніше. І щоб діти до наші взагалі цього не бачили.
Експонуватиметься виставка до 13 червня. Далі поїде до Львова. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.